Мої вітання всім, хто дивиться «Акценти». В Україні триває війна, чимало захисників і захисниць зі зброєю в руках боронять нашу землю на фронті. А ті, хто з певних причин не може нести службу у бою, працюють у територіальних центрах комплектування, зокрема виконуючи завдання із залучення людей до лав Збройних сил. Адже, на жаль, аби тримати захист нашої території та перемогти ворога, необхідно чимало ресурсів, в тому числі і живої сили. Нещодавно був ухвалений закон про мобілізацію. Більше поговоримо з моїми гостями Олександром Верьовкіним, заступником командира роти охорони Запорізького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, та молодшим сержантом Олександром Колісніченком. Вітаю вас, панове.
Доброго дня.
Вітаю.
Отже, давайте почнемо з вашого шляху. От коли ви переєдналися до лав Збройних сил України, чи було це вашим особистим рішенням, чи, можливо, ви теж потрапили під мобілізацію, пане Олександре?
Давайте почнемо. Я вітаю також всіх глядачів. Ну, до Т Ц К я прийшов в перший день широкомасштабного вторгнення, як тільки оголосили мобілізацію. Ну, і спочатку мені, ну, я хочу сказати, що я офіцер, і був офіцером і тоді, і е, там подивилися, <clears throat> е, куди вже офіцерів відправили, на які посади, і мені сказали, щоб я, що мені зателефонують, як я буду потрібний.
Угу.
І потім через деякий час зателефонували і запропонували мені е, посаду. Звичайно, я погодився і в той же день був мобілізований. Ну, ну, мені вручили, вручили повістку і так далі.
Угу.
Е, в Т Ц К врахували е, мій бекграунд, так би мовити, досвід, який я мав. Я все життя працював у засобах масової інформації, був головним редактором газети «Запорозька Січ». І тому е, я став заступником командира роти з морально-психологічного забезпечення.
Угу. Ну, це було ваше особисте добровільне рішення, наскільки я зрозуміла.
Так, звичайно.
Розпочалось повномасштабне вторгнення, і ви, не чекаючи повістки, пішли до воєнкомату.
Звичайно, не чекаючи повістки, але ну, я б хотів би тут зауважити такий момент.
Угу.
Всіх, хто сам прийшов, називають добровольцями, але все ж таки навіть тоді, коли ще не було от останнього закону про мобілізацію, було е, зобов'язання кожному під час мобілізації протягом десяти днів самому прийти в Т Ц К, навіть без повістки. І тому я вважаю, що всі люди, які тоді прийшли, вони просто виконали свій обов'язок.
Угу. А у вас як склалося, пане Олександре? Ви як долучились?
Ну, до дві тисячі двадцять другого року, двадцять четвертого лютого я був е, зареєстрований і е, в територіальній обороні, так як до нас приїжджали в дві тисячі п'ятнадцятому році. Тому, коли почалось повномасштабне вторгнення, як от зробив всі свої домашні справи, чекав дзвінка, який поступив двадцять восьмого лютого, я без вагань зібрався і поїхав. Зразу вже мене зачислили в шостий стрілецький батальйон.
Ну, я так розумію, що ви обидва виконували бойові задачі свого часу. Ну, тобто, як прийшли. Чи хтось залишився в Т Ц К одразу? Як все відбувалося?
Е,
Як сталося, що ви зараз там працюєте, служите?
Олександр е, одразу в бойову частину пішов, е, я в Т Ц К.
Угу. То ви пройшли все ж таки.
Да, я пройшов певний бойовий досвід, маю, на жаль.
Угу. Ну, а потім, я так розумію, як давно ви служите в територіальному центрі комплектування? Як давно вас перевели туди на службу?
Та в територіальному центрі я вже служу приблизно вісім-дев'ять місяців.
Угу.
Вже дев'ять місяців. Повного бойового досвіду у мене так сталося тільки шість місяців, потім госпіталь, реабілітація, вирішування В Л К, ну і по рішенню В Л К мене направили в Т Ц К.
Угу. То по рішенню В Л К ви на бойові задачі ви не можете вже зараз виконувати. І тому, я так розумію, ви продовжуєте служити, але вже тут, в тилу.
М, да, можу зараз виконувати бойові завдання. Безпосередньо в Т Ц К, так.
Ну, і кілька місяців тому, ну, мабуть, не кілька місяців навіть, а більше року тому це сталося. Президент України давав розпорядження переглянути склад Т Ц К і укомплектувати е, їх тими захисниками, які якраз таки вже не можуть виконувати з якихось причин бойові завдання. Запорізькі центри теж були перекомплектовані. Хто люди, хто ті люди, які служать там?
Е, Так, на початку двадцять третього року е, м, роти охорони е, запорізьких Т Ц К були, е, ну, склад їх був змінений більш ніж на дев'яносто відсотків. Тобто люди пішли на фронт, ті, які виконували е, наші завдання на той час, а замість них прийшли ті, хто вже був на фронті. Прийшли, е, ну, у нас е, ротація відбувається постійно після того, і на одні й ті ж посади е, приходили інші люди, потім ще інші. Ну, е, і зараз е, в ротах охорони, ну, принаймні в нашій, я точно знаю, що більш ніж дев'яносто відсотків це е, ті, хто мають бойовий досвід, хто поранений, після того е, пройшли е, лікування, В Л К визнані обмежено придатними, і е, вони служать в ротах охорони. Ну, це, можливо, якщо люди бачать їх на вулиці, вони е, і не бачать всього, але це є люди, у яких, наприклад, там частково немає ноги, ну, ампутована стопа, або не діє рука, або щось інше. Майже всі е, контужені, тому що ну, зараз така війна, що е, вибухівки стільки, що бути на фронті і не бути контуженим майже неможливо. Ну, я так вважаю, що е, за кількістю вибухівки наша війна зараз, мабуть, перевищила вже Другу світову на нашій території.
А контузія, вона вважається як причиною до обмежено придатності?
Звичайно, вона може бути також е, причиною, тому що люди втрачають е, певні функції, втрачають е, слух, е, реакції, так, е, ну, потім, е, ну, наприклад, вони не можуть спати е, повноцінно.
Обмеженої? Угу. Реакція, правильно. Угу.
Е, це впливає на їх морально-психологічний стан і таке інше.
До речі, в новому законі про мобілізацію, який вже підписаний президентом, є пункт про обмежено придатних і, е, згідно закону, ці люди мають бути ще, ще пройти мають комісію і вже стати або придатним, або непридатним. От військових, військовослужбовців Т Ц К це теж стосується?
Так, щойно е, опубліковано новий закон про мобілізацію. Е, через місяць е, після цього він е, набуває чинності, і е, після набуття чинності ще дев'ять місяців дається на те, щоб всі військовослужбовці, включаючи і е, військовослужбовців Т Ц К, пройшли е, знову е, В Л К.
Mm.
Це стосується всіх військовослужбовців, тому що певні є зміни в переліку хвороб, вони будуть, і будуть ці військовослужбовці визнані або непридатними до подальшої служби, або придатними. Одне з двох.
Mm.
Ну, у нас, я хочу сказати, що і зараз ну, багато хто із тих, хто служить, вони ну, після деякого часу служби їх потім визнають ну, непридатними і звільняють за станом здоров'я, таке буває, тому що не всі витримують.
Mm.
І навіть в Т Ц К служба не така проста, тому що люди, по-перше, вони служать в ротах охорони. Вони, їхня головна функція – це не ходити по вулицях і вручати повістки, вони охороняють певні об'єкти.
Ну, не досипають і таке інше. Після цього вони ще йдуть і працюють на оповіщеннях. Ну,
От дивіться, придатний і непридатний. Якщо непридатний, то ти не можеш служити вже ні в Т Ц К, ніде.
якщо людина непридатна, то її знімають з обліку і вже е, після цього е, він не служить.
Е, тоді, виходить, менше людей буде. Чи ті, що обмежено придатні, вони частково стануть придатними. То може таке бути, що і вас, пане Олександре, вам доведеться повернутися тоді так на бойові задачі.
Частково
Не знаю, як би кажуть, поживемо, побачимо. Ну, я так думаю, що там певні норми, правила, я теж як цим законом цікавився, тому там деякі будуть визнані функції, якби не обмежені або придатний до внесення військової служби, але в певних частинах, я так думаю.
Угу.
Тому що там, ну, не може бути такого, щоб повністю людина стала придатною, скажімо так.
Угу.
я хочу...
Хтось може психологічно витримувати, а хтось може не витримувати. Хтось може фізично витримувати, а хтось може не витримувати.
Угу. Ну, просто зараз ті, хто визнані обмежено придатними, вони можуть зробити свій вклад і, наприклад, в територіальних центрах комплектування продовжувати службу. А виходить, що от ви казали, у вас є люди, в яких там частково немає кінцівки зараз. От його, мабуть, не визнають придатним.
Так.
Тобто він не буде далі працювати в Т Ц К теж.
Дивіться, от і зараз у нас є люди, які служать, наприклад, інваліди.
Угу.
І вони можуть не служити, але за бажанням служать, тому що вони бажають зробити свій вклад, який вони можуть, в оборону нашої країни.
Угу. А це як добровольці вони служать?
Ну, інваліди можуть і не служити, але вони служать.
Тобто вони служать на тих же самих умовах, як і ті, хто призвані.
Так.
Угу. А які взагалі основні завдання покладені на військовослужбовців територіальних центрів комплектування? От ви кажете, є роти охорони, які охороняють об'єкти, є люди, які працюють, можливо, це одні й ті ж люди, але просто позмінно працюють над оповіщенням населення. От які ваші основні завдання?
Взагалі Т Ц К, їхня головна задача – це, ну, зараз під час війни це мобілізація, це комплектування бойових частин, облік військовослужбовців. Крім того, дуже важлива частина роботи – це соціальна підтримка. Ну, просто сама назва. Це територіальні центри комплектування і соціальної підтримки. Тобто ще це, це ще підтримка соціальна самих військовослужбовців, їхніх сімей, а також сімей загиблих, сімей тих, хто пропав безвісти і таке інше.
Цим теж Т Ц К займається, соціальною підтримкою.
Да. Все це функції Т Ц К.
Одна з основних і
От. А якщо говорити про
Угу.
функцій.
конкретно нас, роти охорони, то у нас є ще певні функції з охорони об'єктів.
А, от, пане Олександре, розкажіть, будь ласка, от, про оповіщення громадян. Ви ж теж займаєтесь і врученням повісток, я так розумію, оповіщенням про мобілізацію і так далі. Як районні центри?
Так, районні центри займають.
Як це відбувається, як відбувається оповіщення, щоб, ну, як по інструкції ви працюєте? Тобто, як це має виглядати?
Ну, адресне оповіщення – це більш най, найпростіше і найспокійніше, тому що ми ходимо по адресам, знаходимо тих людей, які були зафіксовані або стають на обліку по цьому, на цій адресі.
Угу.
Ми приходимо, даємо їм повістки для того, щоб точно знати, чи вони проживають на цьому адресу. Якщо вони проживають, то ми даємо їм повістки, якщо не проживають, ми взнавали тоді, тому що були варіанти, коли вони там знімали цю квартиру, але стояли на обліку, навчалися вони в Запоріжжі на той момент і стали на облік в Запоріжжі. Ми приходили, там господиня чи господар кажуть, він вже виїхав п'ять років, де, звідки, ми збирали інформацію.
Ну, ви розшуком подальшим не займаєтесь?
А
Чи це поліція?
ні, ми потім, так як наше завдання, ми тоді в районні центри, тобто відносимо ці дані, вони вже займаються самі адміністративна частина Т Ц К вже займається.
Угу. Угу.
Ми, як рота охорони, займаємося от іменно таким. По вулицям, да, проходили. На щастя, в мене не було ніяких випадків конфліктів. Скажімо так, один у нас громадянин трошечки, скажімо, не агресивно, ну, трішки там до адвоката дзвонив, там все, але ми е, прикликали поліцію.
Агресивно відреагував?
Поки поліція прийшла, ми спокійно з ним порозмовляли. На щастя, в нас був тоді офіцер із рекрутингового центру, ми йому поради дали, пояснили, що все ж таки як-не-як обов'язок кожного нашого громадянина захищати нашу батьківщину, обов'язок.
Ну,
І рано чи пізно війна може прийти в кожен будинок.
ну, вона прийшла вже в нашу країну, вона триває, так.
Ну, багато хто вважає, що якби нас це не касається, добровольці справляться, але, на жаль, вони закінчують.
Я хочу сказати,
Тому наш
Будь ласка.
Додати, Олександр жив до широкомасштабного вторгнення в Пологівському районі, в селі, яке зараз окуповане. В цьому селі в перші дні вісімдесят відсотків чоловіків самі прийшли в військкомат, ну, в Т Ц К, і стали, як кажуть зараз, добровольцями.
Угу.
Але я хочу сказати, що всі люди мають змінити ставлення до цього. Ми ще не виграли війну, тому що в багатьох таке ставлення, що війна, війна вона десь там.
Угу.
Ми не виграли війну, і навпаки, ми зараз в дуже е, важкій стадії війни, коли не ми ведемо наступ, а на нас ведуть наступ, і все ще може бути. І у кожного, просто щоб розуміли, і в Запоріжжі, і будь-де може бути так, як у Олександра, коли його дім захопив, захопив ворог. Якщо не змінити своє ставлення до цього, кожна людина має розуміти, що може прийти ворог, може захопити твій дім, позбавити тебе всього, що в тебе є. І тому треба ставати на захист батьківщини.
Ну, от ви кажете, що так має бути, наголошуєте, я так розумію, для наших глядачів, щоб всі почули, тому що я так розумію, що ви зустрічаєтесь з іншим ставленням. От на початку було дуже багато добровольців, люди так мобілізувалися всі, дуже були великі черги біля Т Ц К. Зараз це не так спостерігається, я так розумію, і складно знайти людину, яку от ви даєте повістку, і вона, о, нарешті дочекався, пішов воювати. Немає такого, мабуть.
Ну, е, звичайно, кажуть, що е, пасіонарії е, складають меншу частину будь-якого суспільства, не тільки нашого. Е, це е, люди, які здатні на вчинок і так далі, ну, на такий різкий вчинок, скажімо. Е, більшість суспільства, вони більш помірковані, от, я б це так назвав, але я хочу ще раз наголосити про те, що нам не вдасться, нікому не вдасться відбутися так, що хтось буде воювати за мене, а мене це може оминути якось, мене це не стосується і е, таке інше. Е, будь-хто ну, точніше, всі чоловіки призовного віку мають розуміти, що вони повинні стати на захист України. Тому що інакше ну, буде погано, дуже, буде дуже погано.
Я можу додати, вибачте, на владу нічого дивитися, тому що а ось влада, а ось той. Наша країна і Конституція, це називається, що народ. І тому народ повинен захищати. Спочатку треба відбитися від зовнішнього ворога, а вже потім будемо розбиратися з владою. Я так вважаю. І я хочу донести це людям. Не те, що там вони кажуть, депутати хай там йдуть воюють. Ну скільки їх там, два батальйони набирається.
Угу.
А остальне?
Люди ж зайвими не бувають на фронті.
Так. Тим паче, що вони потрібні.
Люди часто, є ще така ситуація, викладають у соцмережі відео, де начебто працівники Т Ц К е, при, застосовують фізичну силу до тих, кому вручають повістки, буквально заштовхуючи їх до машин. От нещодавно таке відео і в Запоріжжі знайшлося. Я знаю, що е, спростували інформацію, що це не зовсім, це не наші були військовослужбовці, але все ж таки.
Ну, це не стосувалося наших Т Ц К.
Угу.
Ну, я хочу сказати, що якщо е, люди бачать на вулицях е, працівників, ну, точніше, е, неправильно, військовослужбовців, які е, вони в різних бувають одностроях.
Угу.
Е, Військовослужбовці Т Ц К, вони завжди в пікселі, вони е, зі своїми шевронами і, так, і, і таке інше.
Угу.
От, е, е, цей випадок, е, ну, е, він ніяк не стосувався мобілізації. Е, там не брали участь праців... е, військовослужбовці Т Ц К.
Військовослужбовці.
Е, Якщо говорити про інші випадки, які були в мережах, я теж їх бачив, то ну, я б хотів відзначити певну тенденційність цих відео, тому що ніколи не показано передісторію того,
Так, з самого початку.
Угу.
того, що було раніше того відео. Тобто, як себе поводила людина, яку нібито пакували там в бусик там і так далі. Тому що дуже часто бувають випадки агресивної поведінки, коли на військовослужбовців Т Ц К вчиняються напади, бійки і так далі. Їх ображають,
Ми маємо право захищатися.
Ну, захищатися, так, я розумію, що про...
їх ображаються, поводять себе, себе зухвало.
Угу.
Я знаю, що навіть в Запоріжжі є група в Телеграмі, яка саме спеціалізується на тому, щоб е, ну, протидіяти е, працівникам Т Ц К, де їх теж ображають, там називають зелені, там крокодили, там і таке інше.
Угу.
От, і, і, і робиться таке певне налаштування проти працівників Т Ц К.
Ну, тут виходить розділення таке.
І їх, працівників Т Ц К, називають ухилянтами. От, хоча всі вони пройшли фронт, я хочу сказати, всі вони учасники бойових дій, дев'яносто відсотків із них поранені. І вони вважають, що вони не ухилянти, а е, працівники Т Ц К ухилянти, хоча все насправді навпаки.
Ну, дивіться, давайте ще раз <clears throat> повернемось до тих відео, що ширяться. От ви кажете, мають право захищатися, але от пакувати в бусик, наприклад, навіщо?
Ви знаєте,
Наскільки от хочеться знати, наскільки ваші повноваження є великими от щодо оповіщення? Людина на вулиці агресивно себе поводиться, ви маєте самі розібратися, чи викликати поліцію, чи, ну, от що в ваших повноваженнях?
Звичайно, вживати силу права військовослужбовці Т Ц К не мають. І, слава Богу, у нас таких випадків, я маю на увазі Запорізьку область, і не було, ніколи не було.
В Запоріжжі, так. Угу.
Тобто у нас підготовлені люди, підготовлені в правовому сенсі і так далі. Вони знають, що можуть робити, що не можуть, і тому таких саме конфліктів не було. От, якщо треба, то викликається поліція і робиться це.
Угу. Ну,
вирішується питання шляхом е, поліціянтів і законним шляхом.
угу.
У нас насилля немає.
Ну, от бачите,
Ну, принаймні, я не зустрічав, серед наших знайомих я не бачив агресивного ставлення.
що необізнаність робить, от, от ви говорите, що мають бути люди в певній формі, в пікселях і так далі.
Ведуть себе толерантно.
А от люди побачили на вулиці, що військова форма когось там десь е, б'ють чи щось роблять, одразу працівники Т Ц К. Треба розуміти, хто є хто, так, і перш ніж ширити таку інформацію, щоб і не працювати на
Ну так,
Цілком вірно.
ворога, в тому числі.
далеко не всі, хто е, бувають на вулицях Запоріжжя, працівники Т Ц К.
Ми обов'язково ходимо в шевронах, обов'язково, якщо ми на оповіщення, ми ходимо по своїй формі обов'язково.
Угу. Панове, на жаль, наш ефірний час вже вичерпано. Я вам дуже дякую, що ви сьогодні завітали в «Акценти». Це були Олександр Верьовкін, заступник командира роти охорони Запорізького обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, та молодший сержант Олександр Колісніченко. А я дякую вам за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі і хай щастить.